Я йшов самотній через темний ліс, і ношу я важку на плечах ніс. Мені нелегко було з нею йти. Чом, Господи, чом, Господи, чом, Господи, мене покинув ти? А ти, мій Боже, поруч все ступав, мені ту ношу нести помагав. Тепер я знаю, був зі мною ти, за ту зневіру, Господи, прости.
Я йшов по стежці під гору круту, і ніс тягар та власну самоту. До тебе я взивав, як тільки міг. Чом, Боже мій, чом, Боже мій, чом, Боже мій, мені не допоміг?
А ти, як завжди, поруч все ступав, своє плече і руки підставляв. Тепер я знаю, був зі мною ти, за ту зневіру, Господи, прости. Я у пустині впав серед пісків, в німім безсилі не підняв руки, і зрозумів кінець моїх доріг. І вже тебе, і вже тебе, і вже тебе покликати не зміг, а ти через пустиню гори ліс, мене слабкого на руках поніс, а я подумав немочі сліпі, що ти мене покинув, Боже мій.
Мені так легко по життю йти. Тепер я знаю, завжди поруч ти, якщо спіткнувся, більше не впаду. Бо ти відвернеш, бо ти відвернеш, бо ти відвернеш гріх мій і біду. Тепер я знаю, був зі мною ти, за ту зневіру, Господи, прости. Господи, прости.
Радий привітати вас, дорогі брати і сестри, вас, за якими я дуже скучив. Я хочу подякувати вам за те, що молитесь про мене, і ваші молитви, вони, певно, сильніші і кращі за любі ліки, які могли б застосувати і до мого здоров'я. Дякую, що ви підтримуєте мене, і ви, я ваші молитви відчуваю, я їх бачу. Я їх бачу, вони в моєму серці, в моїх думках, в моєму розумі. Я дуже скучив за всіма. Я хочу подякувати Богові за те, що ми знову дійшли до тої дати важливої, до події самої, яка називається хрещення. Хрещення – це той момент, коли ми з вами кожен у свій час сказали: Боже, я вірую в Тебе, я довіряю Тобі і посвячую своє життя. І у водному хрещенні ми зробили це і сказали про це, і вірю, ми, відповідно, стараємося з Божою допомогою так жити. Я хочу поділитися з вами Словом Божим і кілька слів про віру нашу. Дії апостолів, восьмий розділ, коли Филип звертається до чоловіка, який ще кілька, певно, годин тому не знав, що читає і не розуміє. Але Филип йому так пояснив і тепер запитує: якщо ти віруєш усім серцем, то можна. А він сказав у відповідь: вірую, що Ісус Христос є Син Божий. Це те слово «вірую», яке, брати і сестри, нас з вами супроводжує по, по життю. Когось один рік, когось два, когось багато років. Це той момент, коли ми сказали вірою і підтверджуємо нашу віру святим хрещенням. І дякуємо Богові за те, що Він нас веде. Це слово «вірою», воно як прапор, воно як, як таке щось особливе, що нам додає радості, навіть тоді, коли є привід сумувати. В той час, коли в Україні війна, ми знаємо, наскільки слово «вірою» має свою силу і своє значення для тих, хто являється волонтерами, для тих, хто поряд з тими, хто воює, для хлопців, які воюють, коли, коли слово «вірою» воно поєднує людину з самим Творцем і самим Богом. Ми дякуємо Богові за те, що Він для нас цю чудову надію дав і сказав про те, що коли закінчиться все, коли закінчиться і, і війни пройдуть, прийде час, коли ми зустрінемося з нашим Богом, і слово «вірою» у Господа, воно супроводить нас і приведе нас до зустрічі з самим Богом Творцем, який зробив все і навіть самого себе віддав для того, щоб ми навіть на грішній цій землі були щасливими людьми. Хай благословить Бог тих, хто святе хрещення приймають і в цьому році, і не тільки в нашій церкві. Нехай Царство Небесне і на землі збагачується тими, хто приходить до Бога з покаянням. Хай Бог поблагословить всіх нас разом.